Я Слободяник Інна Станіславівна, працюю в ОЗО «Білогородський ліцей номер один соціальним педагогом. Зрозуміло, що від початку повномасштабного вторгнення наше життя змінилося, змінилися наші цінності, наші пріоритети. Ми почали шукати якісь ресурси, щоб просто існувати. Як соціальний педагог, то працюю з дітками, і таке найбільше звернення їх – це їхня емоційна сфера. Вони потребують підтримки і розуміння. Тому ми робимо різні вправи і допомагаємо.
Как тренинг повлиял на вас?
Завдяки тренінгу я дізналася нові вправи цікаві, які я можу використовувати в своїй роботі з дітьми, щоб покращувати їхній емоційний стан. Також можу з колегами використовувати ці вправи, тому що вони дуже актуальні, корисні і цікаві.